Шановні мої друзі, усім добрий ранок. А я ось проснулася, прийшла вмиватися. Але, ну, я ж не вам не знімаю, коли я вмиваюся, але хочу вам показати, мені подарували крем-гель для вмивання Біокон. Ось такий. Бачите? І зараз хочу вам продемонструвати, який він. Тут професійно очищує шкіру, миттєво знімає макіяж, зволожувальні речовини захищають від сухості. Ну, я не скажу, що в мене дуже така суха кожа, але зараз з вами разом спробуємо почистити шкіру на лиці. Отак. Зараз вам покажу. Так, що нам потрібно для цього? Спочатку я ось тут читаю, що невелику кількість гелю змішати з водою, нанесіть на зволожену шкіру обличчя, ретельно вмийтеся. Ну, зараз попробуємо. Вам мене видно? Ой, зараз. Тільки на що його змішувати з водою, я не розумію. Цей гель. Ну, побачимо. Ой, такий, знаєте, такий запах класний. А, пахне. Угу. Побачимо результат. О. Так гарно помасажую. Шейку. Такий ніжний, ніжний, як то крем. Може, це я багато його взяла, нанесла. Не знаю. Це мені подарували на роботі, колега такий подарувала. О, чекати, думаю, не треба. Так, можна тепер вмиватися. Так, вмилася. Ну, хочу вам сказати, класно. Таке, як крем, реально. Мені подобається. Мій рушничок.
Дівчата, мені подобається, не знаю. Така зразу шкіра стає якась. М-м-м. Клас. Так що непоганий. Делікатний. Рекомендую. Так, дівчата, вмилася, протерла. Далі беру, наношу крем. У мене ось такий крем Лореалівський, двадцять чотири часа. Увлажняй, увлажнення експерт. О, зараз ще його намажу зверху. Така, знаєте, хто шкіру трохи стягує так після цього біокона. Лореаль, він такий, його небагато, мені він дуже подобається. Я ним вже дуже давно користуюся, цим Лореалем. Я взагалі люблю крема різноманітні. Все, небагато так взяла. Дуже мені подобається цей крем. Нормальна і смішана кожа. Це мій крем. Все, дівчатки. Як мені подобається. Шкіра моя. Була б камера впала. О. Ну все, краса. Аж так якось лице таке свіже-свіже стало. Всім дякую за увагу. Я сьогодні так насміялася, це ось прийшла саме з базара. Розкажу вам і так коротенько ще й покажу. Була в секонд-хенд, заходила наш місцевий в Бердичеві. Ну, думаю, треба ж купити одежі, нічого немає в мене. Взагалі, ну, думаю, зайду, подивлюся, може там щось собі виберу. Дівочки, сміялася я довго. Ну, що я вам можу сказати? Це, напевно, треба йти в перші дні, щоб щось хороше знайти і вибрати. Я ж пішла майже в останній, то там, ну, це треба бачити. Коротше, отаке. Не вибрала нічого, нічого не купила, зато добре насміялися. Сумки там вибирала, взуття, ну, зараз вам покажу.
То ти що, не ту сторону? Там геть знизу лапки є.
Дівчата, я вже прийшла з базару додому, там дещо купила, що мені потрібно, і вже вдома. Пам'ятаєте, в одному з відео казала, що консервувати вже нічого не буду. Так от, обманула. Сьогодні в мене цілий вечір буде, це будуть мариновані помідори і аджика. Зараз вам покажу. Я ж привезла була з Корніловки відро помідор, ми ж їх не з'їмо, а викинути шкода. Отак. Насадили, тепер їжте, називається. Що хочете, те й робіть отак. Зараз покажу вам. Все, такі відібрала, будуть у мене в баночку, підуть маринувати. А оці, бачите, ці підуть на аджику. Все в мене є для аджики. Так що вечір в мене буде гарний. Чатка вариться, бачите? Це буде аджика. Я не знаю, скільки тут, а може буде дві баночки, але вона така буде ядрена, пекуча дуже сильно. А це в мене вийшло дві півторачні баночки помідорки. Помідор. Бачите, такі маленькі, гарненькі. Зараз закрию. От така в мене буде консервація. Що, дівчата, відео в мене вийде сьогодні таке коротеньке для вас, але, ну, думаю, смачне. Тому всіх люблю, цілую, будьте здорові. До побачення.